тридцятишестирічного Олександра у стані алкогольного сп'яніння вчора майже без одягу до опікового відділення обласної лікарні доправила швидка допомога. Її викликав охоронець автостоянки, біля якої лежав чоловік.
Где ты обморозился?
На Засумской, возле Макдональдса.
Всього цієї зими у відділенні пролікували близько двох десятків пацієнтів з обмороженнями. Сьогодні тут дев'ять людей із таким діагнозом.
Как правило, это все люди социально незащищенные, много из них, как сейчас модное слово, безхатьки. Вот, как правило, они поступают в состояние алкогольного опьянения. И уже с теми отморожениями, когда трудно что-то исправить. Оперативных вмешательств. Значит, у шести пациентов ампутированы по одной трети стоп. Это пальцы с частью стоп. Вот сейчас они находятся на лечении. После того, когда все это заживет, надо их выписывать, но это уже инвалидизация. Отдали на двадцать.
За словами завідувача опікового відділення, аби не отримати обмороження, потрібно перед виходом поїсти, тепло вдягтися та перебувати на вулиці тільки за потреби. Першими ознаками обмороження є оніміння кінцівок, можливі судоми та м'язове тремтіння.
В таких случаях нужно как можно быстрее попасть в теплое помещение. Сейчас развернуты пункты обогрева во многих учреждениях. Если человек такой пришел домой, дома выпить горячий чай сладкий, но конечности, там руки, стопы отогревать медленно. Самое оптимальное – это сделать зарядочку пальчиком, растереть их, на ручки одеть шерстяные рукавички, на ножки шерстяные носки, залезть под одеяло и полежать. Ни в коем случае не отогревать в горячей ванне. Это ухудшит ситуацию в дальнейшем.
Якщо ж обмороження таке є, самостійно можна звернутися до травмпункту. У місті вони працюють у лікарні Святого Пантелеймона, центральній міській та обласній лікарнях. В останній обслуговують близько півсотні людей щодня.
Частіше це буває не просто обмороження, а комбінована травма, тобто пошкодження, тобто є і забій якийсь, і людина десь довго пролежала, ще буває і в алкогольному сп'янінні. Звичайно, воно і тоді буде і відмороження. Якась може перша, друга ступінь легка, в залежності від того, скільки він пролежав. Оглядає, звичайно, лікар-хірург, комбустіолог і вирішує далі питання про подальшу госпіталізацію хворого.
У Сумах наразі розгорнули двадцять шість пунктів обігріву. Близько місяця тому облаштували його у приймальному відділенні обласної лікарні. Реєстраторка Тетяна Нечипоренко говорить, за день до них звертається в середньому близько десятка людей.
Людей до нас звертається багато. І не тільки там бомжі чи е, звичайні люди, тому що сьогодні морози. Тут чотири поверхи, уявіть, скільки людей хворих приїж- приходять провідувати, приїжджають з області, з далеких районів. І тому зробити чашечку кави, знаєте, інколи навіть у людини нема грошей купити чай. І тому зробиш, і самому приємно. <laughs> Так що.
Для таких пацієнтів, як Олександр, лікарня потребує одяг, розповідає завідувачка відділенням екстреної медичної допомоги Тетяна Бойко.
Їх треба не тільки обігріти чаєм, треба не тільки казати медичну допомогу, а повинні ми їх теж вдягнути. І в нас велика проблема від того, що ну, речі не вистачає, тобто ми повинні їх вдягнути. І таке велике прохання до всього населення по можливості, будь ласка, нам додаткові речі теплі, які ми змогли б обігріти. Хто може, то хай, будь ласка, підне, принесе нам для того, щоб ми могли їх обігріти, будь ласка, світер, світера, там, шапки.
Вже завтра на Сумщині, за прогнозами Сумського гідрометцентру, температура повітря підвищиться до восьми градусів морозу вночі, вдень до трьох градусів тепла.